Говоримо про резонансну справу у Дніпрі, де поліцейський застрелив п'яного водія, який напав спочатку на його коліжанку, а потім нападав, власне, на цього поліцейського. Вчора суд вирішив обрати запобіжний захід у вигляді цілодобового тримання під вартою цього правоохоронця. Більше деталей дізнаємося у радниці з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяни Сапьян. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яно, вітаю усіх глядачів національного марафону. І так, дійсно, у нас останніми днями є причин, але негативним дуже характером для того, щоб пояснити, розповісти людям, що саме відбувається. Наразі ми констатуємо з вами, що в кримінальному провадженні, де підозрюваним наразі є поліцейський, дійсно триває досудове розслідування. Ви знаєте, що було йому обрано запобіжний захід, що, зокрема, призначено маса експертиз, як судово-медичних, так і експертиз зброї. Слідчі зараз максимально працюють над тим, щоб зібрати усі відеоматеріали. Цими днями мережами ширилося відео, на якому зафіксовано, як загиблий порушував правила дорожнього руху. Зокрема, з'являлися і в інформаційному просторі відео з бодікамер поліцейських. Звичайно, що у людей дуже багато запитань. Звичайно, що суспільство поділилося, можна сказати, на хтось підтримує поліцейських, хтось підтримує безпосередньо цивільних, але саме слідство має бути об'єктивним і неупередженим, тому наразі працюємо над тим, щоб слідство працює над тим, щоб зібрати максимальну доказову базу, проаналізувати всі матеріали і встановити, як так могло трапитися, що було першопричиною, зокрема, і хто за це повинен понести відповідальність. До речі, я, користуючись нагодою, хотіла би зараз звернутися до громадян, які, можливо, випадково стали свідками цієї цього інциденту, і якщо у вас є фото чи відеоматеріали за фактом цієї пригоди, ми просимо вас телефонувати до територіального управління Д Б Р у місті Полтаві за номером нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят два. Я вам дякую, що ви вивели на екран. Чим більше буде матеріалів, тим більше у слідчих буде можливості проаналізувати, що трапилося насправді, і, зокрема, уже дати відповідь на запитання, а суду дати можливість ухвалити рішення.
Чи правильно я розумію, що підозра оголошена також жінці, яка була в автомобілі разом із водієм, який зрештою був застрелений?
Ми, я, я, так, юридичні такі тонкості, давайте ми зараз громадянам той факт, що підслідність Д Б Р – це, ви знаєте, топ-чиновники, судді, правоохоронці, військові, але у нас є інші правоохоронні органи, такі як Національна поліція і Служба безпеки України.
Угу.
Тому в інциденті, який трапився, і е, там, де підозрюється жінка в посягання на життя правоохоронця, зокрема, я так розумію, кримінальне провадження за цим фактом відкрите, то цим займається Національна поліція.
Угу.
Я думаю, що вони вам краще пояснять.
Так. Та, та, Д Б Р займається конкретно правомірністю застосування правоохоронцем табельної зброї. В якому стані цей поліцейський зараз? Він у лікарні, наскільки я розумію.
Так, він перебуває в одній із лікарень під наглядом лікарів і під наглядом правоохоронців в тому числі.
Йому, його життю нічого зараз не загрожує, тобто там травми не такі серйозні.
Наскільки я розумію, нічого не загрожує життю.
Ми з вами не перший раз цього тижня спілкуємося і говорили попереднього вімкнення щодо авіакатастрофи на Житомирщині, але, на жаль, протягом цього тижня сталася ще й авіакатастрофа на Донеччині. Такий чорний тиждень для української авіації. В результаті трагедії на Донеччині шестеро пілотів загинули. Д Б Р теж розслідує цю справу. Розкажіть нам, що відомо в цьому випадку.
Ви знаєте, Яно, так дійсно дуже боляче говорити, і при нагоді, я думаю, це ніколи не пізно, ми висловлюємо співчуття, і водночас Д Б Р обіцяє об'єктивне розслідування, чому так могло трапитися. Ми не зможемо повернути професійних пілотів, але ми можемо зробити все, аби запобігти подібним фактам і катастрофам надалі. Що ми маємо цього тижня? Дійсно сталося дві авіакатастрофи, вони мали летальні наслідки, вони, ми втратили пілотів професійних. Одна авіакатастрофа – це зіткнення навчально-бойових літаків Ел тридцять дев'ять на Житомирщині і авіаторів вертольотів Мі вісім на Донеччині. В цих випадках є різниця трішки, тому що там, де катастрофа сталася з вертольотами, це відбулося безпосередньо в зоні бойових дій. Але розслідування розпочато. І зараз розглядаються в цих обох кримінальних провадженнях слідством різні версії. Наприклад, коли ми говоримо з вами про Житомирщину, то це версія технічної несправності, це версія помилки пілотів і порушення правил організації здійснення польотів. У випадку із аварією на Донеччині, я нагадаю, що також слідством ще до цих версій розглядається версія диверсії або ураження вертольотів безпосередньо ворогом. Ви знаєте, що триває на Житомирщині ця авіакатастрофа, яка трапилася, там уже триває розшифровка чорних скриньок, зокрема, і, звичайно, запущені інші експертизи судово-медичні, в тому числі, їх буде там багато. І Чекаємо, що почнеться також розшифровка чорних скриньок від авіакатастрофи, трапилася на Донеччині. Може встановити дійсно причини авіатрощ цих, і сподіваємося, ми зможемо знайти, знайти причину.
Причини, так, причину, через яку сталася і одна, і інша а, трагедія. Дякую вам, що інформуєте нас щодо ходу слідства по всіх цих справах. Це була радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сапьян.